Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. На цю хвилину відомо про двадцятьох постраждалих жителів столиці. Сімох ушпиталили. Серед тих, кого відвезли до лікарні, вагітна жінка. Вона мешканка будинку у Святошинському районі, котрий найбільше постраждав від атаки російських дронів. Зараз там триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами можуть перебувати щонайменше двоє людей. Підтверджена загибель молодої жінки та її маленького сина. Мій колега Ростислав Сисоєв перебуває на місці влучання. Він на прямому зв'язку зі студією. Ростиславе, мої вітання. Що відомо на цю хвилину?
Ігоря, відомо, що знайшли ще одну людину на четвертому поверсі, саме там, де її шукали рятувальники, і поблизу будинку чекали на це родичі цієї людини. Ми буквально п'ять хвилин тому про це нам повідомив керівник Святошинської райдержадміністрації. Зазначив, що було сказано, що рятувальники наразі не побачили ознак життя, тому будемо сподіватися, можливо, ще буде інакші, більш інші, більш інші новини про це. Так, дійсно, вже відомо, що двоє загинуло. Це тридцятидворічна мати та двомісячна донька. Вони мешкали на шостому поверсі. Їхня квартира розташована саме туди, за даними місцевих жителів, схоже, і влетів, було пряме влучання ворожого шахеду. І удар був такої сили, що пробило стіну першу і навіть другу, і ці, ця родина, вона вилетіла буквально на вулицю. І батько був в квартирі, він зараз у важкому стані залишається. І загалом весь цей ранок був шокуючим для цих місцевих жителів. Десь у приблизно о четвертій ранку це відбулося, вже ось близько восьми годин триває ця рятувальна операція. Скільки людей під завалами, чи є там вони загалом, наразі точно ніхто не каже, бо ну, немає такої інформації.
Ну, шахед летів, сильний звук і мгновенно сильний вибух.
І от один з них впав, я прям бачив, я якраз біля вікна стояв. От від мене відкинуло трошки, і окна повилітали. Діти в коридорі сиділи з жінкою.
Пошкоджені сусідні будинки біля того, куди влучив шахед, тут немає вікон, немає стекол. Багато людей на вулиці місцевих, тут організований штаб, де людям надають медичну, психологічну допомогу. Також тут можна оформити документи, подати заявки, ну, принаймні, принаймні отримати інформацію, де це можна оперативно зробити, щоб отримати першу необхідну фінансову, можливо, допомогу. Ну, ми спостерігаємо, що тут далі буде відбуватися. Слідкуємо.
Зрозуміло, Ростислав Сисоєв з місця ворожого прильоту у багатоповерхівку у Святошинському районі столиці. Тут триває пошуково-рятувальна операція. Наразі відомо, що ще одну людину було знайдено під завалами. Убивство українців у той час, коли б мала працювати дипломатія, це свідомий злочин і затягування війни. Так, на масований обстріл по території України відреагував Володимир Зеленський. Він наголосив, лише в столиці десятки постраждалих, пошкоджено будівлю Кабінету міністрів. За попередньою інформацією, декілька дронів перетнули кордон України з бік, з боку Білорусі. Український лідер закликав міжнародну спільноту змусити кремлівських злочинців перестати вбивати.
Такі вбивства зараз, коли давно могла початися реальна дипломатія, свідомий злочин і затягування війни. Не раз звучало у Вашингтоні, що за відмову говорити будуть санкції. Маємо реалізувати все, про що домовились у Парижі. Розраховуємо і на реалізацію всіх домовленостей із посилення нашої П П О. Кожна додаткова система рятує цивільних від цих підлих ударів. Світ може змусити кремлівських злочинців перестати вбивати. Потрібна лише політична воля. Володимир Зеленський, президент України.
Сьогодні Росія влаштувала наймасованішу комбіновану атаку на Україну. Ворог застосував вісімсот десять дронів та тринадцять ракет. Нашим силам протиповітряної оборони вдалося знешкодити та подавити сімсот сорок сім шахедів та чотири крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксовано влучання дев'ятьох ракет та п'ятдесяти чотирьох ударних безпілотників. Це сталося на тридцяти трьох локаціях, на восьми впали уламки.
Крилаті ракети як повітряного, морського, так і наземного базування під час от повномасштабної війни проходили декілька модернізацій, мають вони відстріл пасток, що ускладнює роботу протиповітряної оборони. Ну, тому, власне, результати не завжди можуть бути такими, як нам би того хотілося, але, зрештою, повітряні сили та інші складові сил оборони роблять все для того, щоб цей результат був високим.
Через ворожу атаку вперше від повномасштабного вторгнення пошкоджено будівлю уряду. Унаслідок падіння уламків загорівся дах та горішні поверхи. Пожежа охопила площу понад тисячу квадратних метрів. Аби приборкати вогонь, рятувальники залучали гелікоптери. Вогонь вже локалізовано. Пожежну авіацію залучали і для гасіння на інших локаціях у Києві, куди дісталися російські дрони та ракети. Очільниця уряду закликала партнерів України посилити тиск на енергетичну інфраструктуру Росії.
Світ має відреагувати на ці руйнування не лише словами, а діями. Потрібне посилення санкційного тиску, передусім проти російської нафти і газу. Потрібні нові обмеження, які вдарять по військовій машині Кремля. А головне, Україні потрібна зброя. Те, що зупинить терор і не дозволить Росії щодня намагатися вбивати українців. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України.
У Одесі троє поранених, їхній стан легкий, повідомляють у мерії. Місто понад вісім годин поспіль атакували дрони. Є влучання у багатоповерхівки, складські приміщення та у об'єкти цивільної інфраструктури. Більше про наслідки атаки наша Ольга Дунська розповість.
Більше восьми годин тривала перша повітряна тривога на Одещині. Повітряні сили спочатку фіксували велику кількість розвідників, а після них окупанти запустили шахеди. На місто та передмістя ударні дрони заходили з кількох сторін. Один з них влучив у тридцятиповерхівку. Вона миттєво зайнялася.
Була пожежа, але в нас протипожежна безпека гарна.
Кстати, дом даже не затрясся, что странно.
Почали гасити, все було у воді.
Но звук такой был.
Самостійно практично.
Вышел на улицу, а тут такая красота.
Рятувальники приїхали і майже нічого робити було.
Напарник перепуганный, он все.
Це он, сама верхівка, дах, тридцятий поверх зачепило.
Это он, э, самый верх, крыша и тридцатый этаж.
Коли вибухнуло, такий гул. Але будинок навіть не затрясло, що дивно.
Была пожежа, но у нас противопожарная безопасность хорошая.
Але такий звук був. Вийшов на вулицю, подивився, а тут краса.
Начала тушить.
Напарник переляканий.
Здесь все было в воде.
Ще один шахед пробив діру у стіні дев'ятиповерхівки. Зайнялася пожежа. Мешканці квартири, в яку влетів безпілотник, дивом вціліли. Мати з дитиною підлітком вчасно спустилися до підвалу. Вибуховою хвилею потрощило сусідні крамниці, салони краси, десятки будинків, вікон та дверей.
У нас сховища немає, підвал. Чули, вибух сильний, сильний звук прильоту. Але ми не, не зрозуміли, що це в наш будинок прилетіло. Ну, дуже близько. І чули, як посипались вікна, скло. А тоді вже побачили, що горить.
Під удар потрапив і спорткомплекс. В момент атаки всередині перебувало троє людей. Готували льодову арену до чемпіонату з хокею, який мав відбутися вісімнадцятого вересня. Почувши приліт шахеда неподалік, встигли вибігти. Нині арена зруйнована. Також потрощило її склади з зерном.
Внаслідок атаки виникло займання складської будівлі та автомобілів. Також пошкоджено палац спорту. Психологами Д С Н С надано допомогу двадцяти двом особам. Роботу підрозділів Д С Н С ускладнювали повторні сигнали повітряної тривоги, через що наші рятувальники мали перебувати в укритті.
Вже на світанку в області знов лунала повітряна тривога. Повітряні сили повідомляли про ракету в напрямку Одеси, а в місті чули вибух. Нині на місцях ударів працюють комунальники, розгорнуті оперативні штаби. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Кривому Розі троє поранених, усі потерпілі – це працівники місцевого підприємства. Стан одного з них медики оцінюють як важкий. У місті пошкоджено ще адмінбудівлю, приватні та багатоквартирні будинки. Кривий Ріг росіяни атакували безпілотниками та крилатими ракетами. двадцять дев'ять дронів вдалося збити.
На Полтавщині під ударом був Кременчуцький район. Там потрощено приватний будинок та підприємство. У Кременчуці уламки пошкодили дорожне покриття мосту через Дніпро. Рух переправою тимчасово обмежено. За даними Укрзалізниці, пошкоджено приміський рухомий склад. Також є зміни в русі потягів. Для пасажирів організували трансфер автобусами. А в Полтавському районі уламки дрона влучили в адмінбудівлю комунального підприємства. На Запоріжжі з-під завалів дістали тіло чоловіка, яке шукали із ночі. Його дружина також загинула внаслідок російського удару керованими авіабомбами по селу Новопавлівка, це Оріхівська громада. У самому Запоріжжі сімнадцять постраждалих після масованої дронової атаки. Росіяни почали запускати шахеди по місту ще з вечора. Розбиті два десятки житлових будинків, дитячий садок, є влучання у підприємство. Ворог завдав масованої атаки дронами по Київщині. Травмовано вісімнадцятирічну дівчинку. Нині вона у лікарні, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Пошкоджені приватний будинок та складські приміщення. Також росіяни вдарили геранями по кінному клубу в селі Кожухівка. Це Фастівський район області. Уламки ворожих дронів посікли трьох коней. Вони не вижили.
Що тут жили коні? Так. Тут жив, в першій ліваді жив Босик, во второй Мактум. Там жив тест. Вони від першого удару вони залетіли на площадку і вже третім ударом їх добило. Тобто вони, перших два вони живі були.
Скандал у Львові. Власниця квартири на горішньому поверсі висотки надбудувала собі ще один поверх. Розширити житлову площу жінка вирішила самостійно, без жодних погоджень та дозволів. Як у середмісті могло таке статися і що буде далі з надбудовою, з'ясовувала Олександра Стасишин.
Між особняками неподалік середмістя Львова кілька новобудов. Серед них і ця багатоповерхівка, фото якої облетіло мережу. Лише за місяць на ній виріс ще один поверх. Мешканці району обурені.
Певно, що ненормально. Хто що хоче, той робить.
Я вікна не маю за що купити, а вони будову роблять.
Будинок здали два роки тому, та тут ще ніхто не живе. Тривають ремонти. Майстри розводять руками, мовляв, і не чули, що тут виріс ще один поверх.
Я за то не знаю.
Ви тут робите ремонт і не бачили, що там зверху є надбудова?
Ні.
Не бачили?
Не бачу.
І не знаєте, хто живе на останньому поверсі?
Ні. Шукайте того господаря, що то зробив, і задайте йому то питання.
І ми шукаємо, але марно. Це квартира на останньому поверсі будинку. Тут досі будівельна плівка, двері ніхто не відчиняє.
На дзвінки не відповідає, очевидно, там нікого немає. Квартира виглядає у стадії ремонту. Власне, над нею і виріс незаконний ще один повноцінний поверх, а виявила його комісія під час чергового об'їзду території.
Підняли голову і побачили надбудову. Відповідно, ми звернулися в інспекцію архбудконтролю для проведення перевірки, оскільки повноважень для перевірки законності надбудови в районній адміністрації немає.
Ви не знаєте, хто це?
Ні, ми не знаємо.
У Держархбудконтролі зібрали комісію, викликали і власницю квартири на горішньому поверсі, що самовільно вирішила добудувати ще один поверх. Замість неї на зустріч прийшов адвокат.
Представник власниці повідомив, що він не знав, що потрібно отримати дозвільні документи. Банальна історія. В реєстрі речових прав на нерухоме майно є зареєстровано тільки право власності на квартиру, яка відповідає проекту, який здавався в експлуатацію. Надбудови цієї немає.
Через військовий стан в країні, кажуть в Держархбудконтролі, провести перевірку можуть лише після дозволу Мінрегіонрозвитку. Його чекати потрібно кілька тижнів.
На протязі двох місяців часу власниця квартири має два варіанти вирішення е, даної своєї проблематики. Це демонтувати об'єкт або отримати дозвільні документи. Якщо після закінчення терміну е, виконання припису замовниця не отримала дозвільного документу і не демонтувала, ми повторно звертаємося в міністерство для проведення перевірки. Штрафуємо повторно, даємо припис на демонтаж. Орієнтовно десь біля ста-ста п'ятдесяти тисяч гривень.
Випадки незаконних надбудов у Львові не рідкість, кажуть чиновники, і найчастіше суд не стає на бік порушників. Одного разу навіть знесли семиповерховий будинок, який звели без дозвільних документів. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Це всі новини коротко. Далі Ілля Галушка продовжить ефір телемарафону. Зустрінемося о тринадцятій. Тихого вам дня.